Добрий день, ми з України. І знову куми, куми з Конотопа. І знову челендж Україна двадцять двадцять п'ять. Кум вернувся із городу.
Кум вернувся із городу, ледве тягне ноги. З роботящого він роду, тож трудився до перемоги. Кілька днів копав картоплі, проривав усе міжряддя, бур'яни тягав засохлі. Заступірало це знаряддя, що скопало той город в кільканадцять крупних куп. Краще всяких нагород був в відрі глухенький стук. Сортував картоплю ту по різнесеньких мішках, на свинячу сіменну, і ту, що буде по грибах, рачки лазив днів зо три від світанку й до закату, то бочком, то до гори заповзав вночі у хату, був голодний та щасливий, що зібрав він урожай. Втратив тут багато сили, бо город наш то не рай. Ломить тіло, крутить руки, прихватило поперек, зачастився серця стукіт, точно ніби з дискотек, весь пітнілий, весь у милі, непобритий і брудний.
Ой.
Це все речі зрозумілі тим, кого городик свій.
Ой, нема, куме, здоров'я. Дуже-дуже все болить. Обіцяю, зараз знов я буду менше вже садить.
О, хо-хо, нарешті мудре слово. От кум мій чоловік. Та це він бовкнув гарячково. Так він каже кожний рік.